Доброго дня. Миколаїв, двадцять третє вересня, двадцять четвертий рік. Ну, осінь нас застала зненацька. Тож працюємо сьогодні в садку. Сьогодні у нас буде про чудо дерева кизили. Чому чудо дерева, чудо саджанці? Тому що отримані вони незвичним способом. Про це все далі. Не так, як всі роблять. Прийшла осінь і зненацька вона нас застала, і ми працюємо в садку, тому що зараз щеплення, ми трошки запізнилися, але це південь України, я думаю, у нас буде все добре, тому що у нас вроді трошки похолодало, а зараз знову спека, он сонце світить, ночі хоч і прохолодні. Це наша школка, дворічні саджанці. Хто не бачив, який дворічний кизил, ось вам, ось двадцять п'ять сантиметрів. Це саджанець два роки, на який, ну, там немає на що. Ну, зазвичай там ще можна щось вибрати, але, ну, ось там ще ось такий тридцять сантиметрів можна на нього щеплювати. Але в цьому році спека, то, але відео не про це. Відео хочу показати, буде закріплене відео про ці саджанці, як я їх робив в коментарях чи десь в описі. Ну, десь я закріплю, як вийде, я ще не професіонал, як закріпляти відео, але саджанці, бачите, висотою до метра. І подивіться, як вони завантажені плодовими бруньками. І це не щеплені, і це не сіянці. Цікаво? Ну, якщо цікаво, подивіться відео, яке буде прикріплене. Це новий суперспосіб, він тяжкий, але ми отримуємо дерева кореневласні, не щеплені, без пошкоджень кори, так сказати. Ну, не люблю я вже, я мільйон, я сам розводю дерева для того, щоб і плодові, і кизили, ну, щоб отримати якомога більше, якомога начебто якісніших. Але кореневласний, то є кореневласний. Це деревина, яка буде зростати навіть без догляду, хай вона без догляду буде зростати. Без догляд я маю в виду правильна обрізка, тому що будь-який щеплений саджанець, чи кизилу, чи деревини не буде у вас зрости без правильної обрізки. Він буде рости, зростати, але будуть погані плоди, буде погано, а потім він через три-п'ять років загине все одно. Будь-який щеплений саджанець, це без винятку. Бувають винятки, тому що зараз нападуть і бувають винятки, що показують дерева, які, може, там по тридцять, по сорок років вони щеплені, але чи то щеплення, чи то перетяжка від чогось, якоїсь проволоки, ну то вже невідомо, тому що то вже кажуть п'ятдесят років, і ніхто не знає, чи щеплення. Все. Саджанець. Саджанець, ось такі саджанці.
Які я, це я їх саджав, ось тут посаджені в мене в школці біля цього, самі гірші. Самі гірші, подивитесь те відео, яких майже не було коріння. І всі вони до одного прижилися. Всі вони прижилися, всі вони гарно зростають. Тож деякі я продам, кому цікаво. Ціна такого саджанця буде. Це ексклюзивні саджанці, більше я їх не роблю. І робити немає в мене з чого. Але в мене є посаджені такі саджанці, так що кому потрібно, звертайтесь, будуть вони коштувати недешево. Але це кореневласний семен. Інвітро. Яка, ну, не знаю, що це значить, наслухався всякої фігні і балакаю. Але це сто відсотків. Ось дивіться, на кожному саджанці бруньки. Плодові бруньки. Плодові бруньки. Ось навіть такий невеличкий саджанець, який я висаджував, думав, що вони загинуть. Ось плодові бруньки. Вже на них плодові бруньки. Кореневласний семен. І цим саджанцям, ну, від моменту вкорінення, це вже, можна сказати, третій рік. Але ми маємо вже з плодовими бруньками. Ось ці сіянці, які висотою більше метра вже до півтора метра, мають четвертий вже чи п'ятий рік, я вже навіть і збився рахувати, тому що тут росте. Але бруньок у нас на даних немає. Хоч загущена посадка, але бувають випадки, як я казав, вже хто слідкує, що викидає в ранньому віці бруньки. Але ми на них ось щеплюємо на такі великі, ми вже робимо ось такі красиві саджанці з гарною стовбуром, з гарною кореневою, де тут сіянець семена, а тут щеплений семен. І ви собі вибираєте, що ви хочете, а ні, то отримуєте два різновида плодів на одному дереву. І так ми будемо робити, але у нас немає матеріалу для щеплення. А так ось виглядають щеплені саджанці кизилу, семен. Вже вони ось підписані, хтось, хтось себе тут і впізнає. Ось бачимо місце щеплення, обрізано, все, все гарно, все правдиво. Вже є господарів цих саджанців, але на них плодової бруньки ще немає. На них плодова брунька зав'яжеться лише на наступний рік. Тобто буде плодоносити через рік, як ви посадите, якщо правильно будете доглядати, і все буде гарно.
До речі, нагадаю, ну це самовивозом, супер розпродаж ось таких саджанців висотою за два метри, які вже два-три роки плодоносять, теж мають своїх уже хазяїнів. Ось тут ще висить семен кизил, тут вже відплодоносили це сіянці, які вже ось, ой, ми тут їх і не збирали, зараз знайдемо. Ось бачимо, яких багато, вони осипались і висохли. Ну, це другий інший садок, ми тут не встигли зібрати. Але два різних по срокам достигання. Ну, то таке, це у нас такий розпродаж. До речі, ось такий саджанець коштує лише в декілька разів більше маленького саджанця, який дуже маленький. Ось такі саджанці. Це теж наші щеплені в цьому місці, в другому садку саджанці, які теж вже мають своїх хазяїнів. Тут їх небагато, але є де у нас розігнатися. У нас біля чотирьохсот тут висаджено сіянців в школці. Це чотирьохрічні, вже великі, гарні. Тут у нас персики зростають. Зараз ми просто йдемо, я хочу, бач, показую масштаби, які ми можемо зробити, але матеріал у нас не вдосталь. Ми, я йду показати ті саджанці, які в відео, які були прикріплені, які ми саджали. Ну і так будемо йти, вже не виключатися, можливо, комусь цікаво. Це наш молодий садок, який ми в минулому році садили, хто слідкує, і його згризли зайці. Дуже пошкодили. До речі, ось, наприклад, сливка вже буде не по цьому, але воно, бачимо, десь позаростало, десь заросло, десь не заросло. І ось ми прийшли до саджанців, які я показував в тому відео, що буде закріплене, як ми саджали по два штуки в одну ямку. Бачимо плодові бруньки, бачимо, вони збереглися. Ці саджанці тут дуже не поливалися, але так як молодий садок, залітку, влітку ми поливали його декілька разів. Я показував, коли дуже велика спека, обов'язкова умова солома. Мульча з соломи, з дрібної соломи, ось такої, бачите, вона ось там перегниває і в нас там тут ось висохло все, а там у нас все одно волога. Ось ці саджанці, що ми саджали, тут їх багато, один саджанець ось, і то він не пропав, він чомусь щось підв'яв трошки, інший ось зростає.
Ось знову ж плодові бруньки, і це третій рік саджанців, і це кореневласні. Те, що ми саджали, тому що я показую, бо багато хто скаже, що щось десь дурить, але бачимо, була посуха, от що я розповім там також про формовку. Ось у нас тут начебто гарні. Але у нас внизу вигубили пагін ось двадцять п'ять сантиметрів, а тут майже приростів не було. Що це значить? Що тут уже тканини в стовбурі трошки омертвіли від посухи. А тут дуже гарно. Якщо його зрізати, цей саджанець, ось на цьому місці, де пішли молоді прирости, ось ці молоді прирости за рік виростуть до двох метрів. А ось тут вже не буде таких приростів. Краще, як для себе, зрізати, ну вже тут формовка вийде як кущем. Але бачимо, один саджанець щось трошки перехворів, ну то один саджанець, саджанець з такої кількості, то це нічого не значить. Ось іще ми саджали. Я думав, що будуть випади, так як коренева погана. Я казав, що це поганий спосіб, але це дуже гарний спосіб розмноження, отримання кореневласних. Так, він дуже трудоємкий, дуже, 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 дуже трудоємкий, але ви отримуєте кореневласні. Ось це ж, за що я всі, завжди бився. Кореневласний, який буде зростати і радувати не тільки вас, а й ваших онуків, і правнуків, і все інше. Ось так, як у нас зараз є дерева яблуні, ось те, що ми садимо, ну це буде все інше. Про те, наскільки отакі дерева будуть живі, і ми купляли в нормальних продавців, і в них прояви несумісності. Тобто вони проживуть у нас декілька років. А час витрачено і гроші. А головне, саме головне, що в нас зараз, це час. Це наше життя. Все, дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо. Займайтеся кожен своєю справою, не лізьте туди, куди не треба. Приймайте участь тільки в тому, в чому ви розумієтесь. І все буде добре тоді. І в вашому житті, і в житті країни, і в житті в Україні, і в кожного українця, і в світі. Буде все добре. Дякую за увагу. Не забувайте підписатися, слідкувати за нами, коментувати, прокоментуйте, хто додивився такі довгі відео до кінця. Дякую вам. Все буде добре. Тримайтеся. Ми українці, ми крепкі, ми все витримаємо і все буде добре.